Це ж реально скільки реальний таксист заробляє на оренді автомобіля. Взяв, понаганяв цих карчів, які взагалі нічого не стоять, в принципі, і здає в оренду хлопцям. Хлопці працюють в рабстві а, і нічого не заробляють. На цьому заробляє тільки орендар. Під викуп це взагалі тема така, що під викуп це ніхто її ніколи не викупить. І, в принципі, в таксі роботи нема. Тисячі коментарів з цим питанням. І, звісно, я сьогодні, як завжди, всю правдоньку матку вам розповім. Я вам розповім, скільки ж все-таки заробляє орендний бізнес. Як зараз ти можеш просто підняти свою дупу з диванчика, піти з-під подушечки, взяти десяточку і купити Hyundai Sonata шістнадцятого року. І далі ти її віддаєш в оренду за чотири з половиною або п'ять тисяч гривень на тиждень і відразу просто починаєш заробляти невероятні гроші. Ти починаєш іменно, в тебе зовсім друга життя починається, до тебе починають всі звертатися, бо ти Бог. Ти директор автомобіля, і в тебе стоїть черга, ці автомобілі вообще на розхват, ти просто вже можеш спокійно заказати номер люкс в Буковелі і собі їхати відпочивати. Тебе вообще, в принципі, нічого в житті не буде цікавити. Чому? Потому що ти став бізнесменом. Друзі, всім привіт! І сьогодні ви на каналі Реальний таксист. І сьогодні ми поговоримо про те, скільки ж все-таки приносить автомобіль в оренду. Скільки його купити, як його здати, які будуть проблеми у вас з цим. Це більше, звісно, касається людей, які дійсно хочуть щось почати робити. Зразу, якщо ви не хочете сильно дивитись довго відео, як я розкажу, чому, в чому тут плюси і які реальні мінуси, я вам скажу, коли у вас нема автомобілів, і ви з ними не зв'язувались, і ви ніколи не здавали автомобіль в оренду або хочете почати з одного автомобіля і займатися цим самим, ви повинні знати, друзі, не робіть цього ніколи, якщо ви про це нічого не знаєте. Інвестуйте в нашу компанію, це зовсім інше питання. Пишіть, дзвоніть, поспілкуємось. А якщо вам цікаво, подивіться відео до кінця. Звісно, поставте палець вверх, напишіть коментарі, може і ви якби бізнесмен, який знає, може, трошки більше, чим я. Тобто про це все можете написати в коментарях або зустрітись зі мною на каву і особисто поспілкуватись. І сказати: реально, ну ти не правий, тут стільки бабок, вообще ти не поняв, ти не знаєш. І я вислухаю вас і Зроблю, може, якісь свої доводи з величезного, з величезного свого опиту. Слава Україні! Героям слава! Не забуваємо донатити на Зе Се У, нашому товаришу, який працює, як і ми, водієм таксі, таксує на рейндж-ровері Миколі, який зараз нічого не знімає, який зараз захищає нашу країну. Ми для нього, для нього собираємо донатики. Можете донатити, грошики всі йому будемо передавати. Друзі, погнали! Ну що, тут ми бізнесмени, такі думаємо, ага, є десяточка. Там подивився реального таксиста і розумію, він купив тачки за три тисячі баксів. Він взяв Сонату шістнадцятого року, він купив її в Кореї. О, три тисячі баксів. Так, це я можу взяти три тисячі баксів, три місяці почекати, розмитнити її за дві вісімсот, логістика там приїде за дві п'ятсот. Так, п'ять триста і три тисячі вісім триста. Ага, ну от вісім триста нормальна ціна машини. А ні, там же потрібно, мабуть, ще щось зробити. Мабуть, потрібно резину купити в круг там двісті доларів. Мабуть, потрібно її поставити на перший облік. Потрібно, мабуть, її там сертифікат зробити, там, ну, десь там приблизно, там, хай це буде сто п'ятдесят доларів. Так, розуміємо, що ще сімсот п'ятдесят. Так, щось у нас тачка стала дев'ять тисяч. Ага, що ми далі? Нам потрібно далі підготувати автомобіль, зробити в нього хімчистку, бо ми бачили, які херові автомобілі реальному таксісту заїхали. Зробити хімчистку сто баксів, її привезти, поміняти масла, фільтра, може десь якісь є проблеми по ходовці, а, застрахувати автомобіль. Та давайте по порядку. Там масла, фільтра, плюс-мінус, круг там, а, з якимось там... А, салінблочками, може по мінімуму, десь колодочки, десь масло двісті баксів. Да? Потім ми там розуміємо застрахувати автомобіль, там ГОшечка, страховка, якщо не під таксі, це буде там п'ятдесят доларів. Там поставити на неї там маячок для того, щоб він стояв, щоб я слідкував за автомобілем, це ще десь сто п'ятдесят доларів. Так, щось виходить десь уже дев'ять сімсот баксів, а я машину ще не покрасив. Бо вона якби, коли була на фотках, то вона була, в принципі, така класна, непогана, така вся, ну, наклеєчки знять, всі діла. Зняли наклеєчки, побачили, короче, ладно, на шістсот баксів я її ще покрашу, і, короче, все. У мене топчик автомобіль, який вже можна кидати об'явку і здавати за п'ять тисяч гривень в тиждень. Ага, так, я потратив на тачку чотириста тисяч гривень. десять плюс доларів. Там десять п'ятсот хай це буде. Ага, блін, Капець, оце я, короче, протупив. Тут же можна було купити машину за дев'ять з половиною, да? Купити машину з дергаючоюся коробкою, вже з жрущим е, мотором, який жре масло, і в такому ж стані, і треба робити ходовку, ще якісь приколи. Ну, блін, тут уже починаються ваги. Ага. Або пригнати машину, яка реально не їздила по дорогам а, в Україні і її не вбивали, там її якийсь корейський таксист по рівним дорогам ганяв, там, і приїхав, от хімчистив і получилось десять з половиною. Чи може тут знайти щось зекономить, потім доремонтую, ну якби кот в мішке, не ждать три місяці, поки вона їде. І я, ти розумієш, що є ваги. Що робити, так або так. Ладно, махнув рукою, думаєш, зроблю потихеньку. Три дав, потім підсобирав, остальне добавив, машину привіз, розмитнив, відремонтував, чотири місяці пройшло, бабки заморожені, все. Я тепер нормальний бізнесмен. За чотири місяці саме головне, що не передумав, здаю машину в оренду. Кому? Ага. Напишу в коментарях, в мене кращі условия, або може там дам об'явлення. Так, треба дати об'явлення там в О Л Х, в оренду автомобіля, або требується водитель. Короче, дав, тут мені дзвонять. Ага, хто ж мені дзвонить? А мені дзвонить там одна, друга людина, там є водійський стаж, да, є, там три года, чотири года працював, або, блін, там, ну, я типа хороший, я там з папою за рулем їздив почти з чотирнадцяти лет до вісімнадцяти, ось мені дев'ятнадцять років, я тільки получив права. Кому ж віддати цю машину, щоб мені її не розмотали? Ладно, тут мені фартануло, і цю машину я віддав класній людині, яка прийшла, дала там за оренду п'ять тисяч, дала якісь залогові гроші, там дві-три тисячі, неважливо. Все, машина в мене працює. Так, а скільки ж ця машина реально може мені слугувати? Давай порахуємо, що цей автомобіль може слугувати приблизно там три-чотири роки, да? Що потім його взяти і обновити. Так, а за три-чотири роки беремо три, сто п'ятдесят шість неділь, положив я туди чотириста тисяч гривень для того, щоб мені їх повернути, а мені їх реально треба повернути. Чому? Бо ці гроші я взяв або у кума, або в себе під подушкою. А зрозуміло, що коли я їх взяв під подушкою, це ще зароблені гроші, які я заробив десь на іншій роботі, а може я продав бабушкину хату, або я ще щось десь мені досталось, але ці ж гроші мені треба вернути, правильно? Мені, я купив автомобіль, автомобіль повинен мені вернути гроші, і в мене повинен залишитись автомобіль. То якщо я три роки буду здавати в оренду автомобіль по п'ять тисяч гривень, Мені треба три роки по дві тисячі з половиною відкладувати для того, щоб погасити ці гроші, які я взяв з-під подушки. Або у знайомого, якщо є такі, які дали вам гроші без відсотків. Ага, все, по дві з половиною я віддав, три роки, це якраз я забрав за три роки, сто п'ятдесят шість умножить там дві з половиною, получається там приблизно чотириста тисяч гривень. Ага, зрозуміло. А скільки ж я буду заробляти? Тобто я віддаю автомобіль в оренду один і заробляю на них десять тисяч гривень. Це якісь, якась людина бере в мене в оренду машину, і я заробляю десять тисяч гривень. Ну, це, в принципі, в місяць. Це, в принципі, непогано, да? Непогані гроші. А потім раз, ага, так, місяць прийшов, треба заплатити двісті п'ятдесят гривень за маячок. Ага, а місяць пройшов, треба поміняти масло, півтори тисячі гривень. Ага, ну добре, поміняв, нормально. вісім тисяч гривень заробив, одложив, це твій плюс. Наступний місяць. Все добре, все класно. Водій каже, щось стучить. Угу. Ну, заїхали на СТО, короче, відригнуло, короче, там амортизатор відригнув, треба міняти два. Поміняли пару, заплатили три тисячі гривень, заплатили тисячу гривень, там, наприклад, за роботу. А, і знову, опять же, підійшло ТО, там масло, вже треба поміняти колодки. Коротше, получився ремонт шість тисяч гривень, але ж далі буде краще. Заробив скільки? Заробив чотири тисячі гривень за цей місяць. Ага, прекрасно. Все. Заробив плюса, це твій заробіток. Але ж ти розумієш, що ти, блін, не спиш, тобі ти постійно, блін, там де машина їздить, щоб вона там нікуди не виїхала, треба за нею слідкувати. Тобто ти включаєшся в операціонку, за цю операціонку собі, як е, людині, яка відповідає за цей автомобіль, ну, треба щось платити. Бізнес то він бізнесом, але собі треба за, за це в будь-якому випадку щось відкладувати. Якщо ще рахувати, що ти як адміністратор за п'ятнадцять тисяч гривень з невеликою кількістю автомобіля, то це виходить взагалі мінус на одному автомобілі. Звісно, коли ми купуємо п'ять, сім, десять, п'ятнадцять автомобілів, то нам що треба? Не знайти автомобілі, а знайти сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч доларів. А якщо умножити їх на курс, то це сім-вісім мільйонів гривень, це дохрена. Це, я вам откровенно скажу, це до хрена. Це дуже тяжко це зробити, а потім більше машин, більше геморроя. Ми про одненьку. І тут нормально, ми розуміємо, що їздить машина в рік п'ятдесят дві неділі, за рік вона заробить двісті п'ятдесят тисяч гривень грязними, сто двадцять п'ять тисяч гривень я віддам е, собі під подушку, щоб мені відбити машину, і сто двадцять п'ять тисяч гривень в мене повинно в рік залишитися. Ну якщо в середньому е, Одмінусувати розход, одмінусувати резину, одмінусувати страховку, то у мене за рік десь залишиться тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень. Ну це ж класно? Класно. Але це ж в мене залишиться, коли у мене буде водій працювати п'ятдесят дві неділі, коли він не розіб'є машину, коли він не устане працювати, бо у вас там дорога оренда, бо газ подорожав, бо заказів нема, бо комісія велика, бо ще якісь проблеми, то у вас машина буде працювати скільки? Неділь сорок п'ять. А якщо вона буде працювати неділь сорок п'ять, то це вже двісті двадцять тисяч грязного заробітку. Мінус, наприклад, автомобіль ви віддаєте собі під подушку сто двадцять п'ять тисяч гривень, мінус страховка, то сьо, третє, десяте, і ви собі не плати, не платив зарплату, ваш бізнес заробив двадцять тисяч гривень. Але саме головне, у вас залишається автомобіль. Наступний рік точно так же, вже машина трошки більше ламається, десь в неї коробка відвалилась, десь в неї ще щось. Але, в принципі, пройшов ще один рік і ще двадцять тисяч гривень заробили. Пройшов третій рік і ви ще заробили двадцять тисяч гривень. І ми розуміємо, що ми віддали десять тисяч баксів без відсотків, десять з половиною. Ми заробили за три роки півтори тисячі доларів. І у нас залишився автомобіль, який коштує на двадцять п'ять відсотків хай дешевше. Але ви за три роки відбили автомобіль, ви собі заробили якісь гроші, і у вас залишився автомобіль, який ви можете або продати, і це вже буде ваша інвестиція, ви новий добавите ці шістдесят тисяч гривень, інший візьмете, і він вже три роки буде вам сто відсотків заробляти. Тобто ми розуміємо, що заробіток, як всі кричать, що заробляє тільки орендар, по суті, невеликий. По суті, за три роки людина, яка здає машину в оренду, заробляє за три роки, вона залишається з автомобілем. Те ж саме автомобіль з правом викупа. Коли він віддається людині на викуп, за три роки людина віддає гроші і залишається з автомобілем. Тобто є дві, дві бізнес-моделі: або віддати автомобіль в оренду, або віддати в оренду з правом викупа. То якщо ви віддасте її в оренду, то ремонтувати ви будете самостійно. Якщо ви віддасте її в оренду з правом викупа, то людина буде її ремонтувати і у вас буде чуть-чуть вища дохідність. Але за три роки ви залишитесь зі своїми грошами і без машини. Тобто, ну, от десь отак. Це якщо а, розглядати зі сторони бізнесу. Що я можу сказати? Дуже багато є ще подводних камней. Водитель не здав касу, водитель розмотав машину, а водителя нема грошей, водитель отдам завтра, я поїду до бабусі в, е, там десь в Чернігівську область і, короче, забухав, треба їхати забирати машину. А в мене там пробило колесо і в мене спущена запаска, бо вже й запаска пробита, і колесо, а ви за цим не доглід-, не догляділи. А водій намотав кучу штрафів на камери, а ви це теж не догляділи і провтикали заплатити, у вас заблокували карточки, ви починаєте шукати водіїв, а у мене, наприклад, там сотні об'явлень по різних ресурсах, а у вас одненьке, до вас ніхто не дзвонить, і з цим ви постійно з усім стикаєтесь. До вас приходить водій, у якого за спиною кримінал, або сто тридцяті, або сто двадцять четверті, багато Д Т П, або в нього адміністративка, або в нього якісь обтяження. І таких людей дуже багато. Із там сотні людей по відкритим базам дев'яносто п'ять це людей, яких, в принципі, не можна садити на цей автомобіль. Чому? Тому що, не дай Бог, якийсь неадекват розмотає ваш автомобіль з пасажиром внутрі. Це буде дуже-дуже потім тяжко. Шукати водія, якщо він змотається, якщо він буде на місці, розуміти, яким чином він взяв цей автомобіль, по якому договору, ви просто закритими глазами йому віддали машину, або ви цей автомобіль йому віддали по якомусь договору. І це все потрібно, друзі, розуміти. Тому, в принципі, купити автомобіль, знайти гроші, купити автомобіль і здати в оренду – це не проблема. Купити навіть три, чотири, п'ять, десять автомобілів і здати в оренду – це не проблема. Знайти гроші, залучити інвесторів, але коли у вас одна машина, це одна проблема. Коли у вас десять машин, це десять проблем. двадцять, тридцять і так далі. Я думаю, ви розумієте, рахувати вмієте. Тому, друзі, от такий короткий процес про заробіток. Ми розуміємо, що автомобіль коштує чотириста, якщо він буде а, працювати сто п'ятдесят неділь, а, він вам принесе сімсот п'ятдесят тисяч і у вас буде тачка. Яка не яка, але вона буде. Ви багато вкинете в ремонт, багато вкинете в рекламу, в обслуговування. За три роки два рази поміняєте нову зимню резину, два рази поміняєте літню резину. Тобто ви застрахуєте автомобіль. Якщо ви будете страхувати по каско, то ще, ще менше ви почнете заробляти. Тобто є багато-багато до цього а, якби і мінусів, і по суті плюсів. Але ви вже розумієте, що це бізнес, і в цьому бізнесі можна розвиватися. Тяжко, але можна. Заробітка, в принципі, від того, що немає, я не скажу. Він є не такий, як був, звісно, раніше. Але все у нас ще попереду, все буде у нас добре, все у нас буде Україна, наша ненька Україна переможе, і в цьому нам допомагають хлопці, яким ми постійно донатимо, не забуваємо, не каву п'ємо, а потрошечки закидуємо. Друзі, з вами був реальний таксист з бізнесом оренда автомобілів. Так що, друзі, всім гарного дня, вечора або ночі. Пишіть в описі дуже багато цікавого. Всім, друзі, гарного дня, вечора або ночі. Пока.